Ласкаво просимо! З вами «Історія серця». Якщо ви коли-небудь стикалися з невиліковною хворобою, насильством, відсутністю їжі, одягу чи даху над головою, то найімовірніше за все ви задавали питання, яке можливо почути у всьому світі, сповнене болем і стражданням. Чи існує Бог насправді, який бачить це все? Будьте певні, якщо ви задавали подібне питання, ви не одні. Від початку людству доводиться стикатися зі складними питаннями, і, можливо, це питання є найголовнішим. Запевняю вас, є безліч інших нелегких запитань, а саме, чому в світі настільки багато зла? Чи чому люди вбивають один одного? Чи що станеться зі мною, коли я помру? І якщо ти сьогодні знаходишся в подібній ситуації, то я маю добру новину для тебе, мій друже. Насправді Бог існує, і Він відкрився нам доступним і зрозумілим чином. В його написаному слові говориться, що за давніх часів Бог багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина. Приєднуйтесь до нас та слухайте перший випуск з нашого циклу «Непрості питання про Бога», де ми поставимо перше, найголовніше запитання – чи існує Бог?, заснований на подіях та персонажах, описаних у Божому Слові. Дія перша.
Можливо, я остання людина з-поміж всіх людей, якого потрібно було обрати, щоб стати учнем вчителя Ісуса Назарянина. Я не мав релігійної освіти, не мав друзів чи рідні серед його учнів, ніяких особливих талантів і дарів, які б знадобилися в даній ролі. А найголовніше, я зовсім не мав ніякого бажання ставати учнем. Я був торговцем, у всякому разі сином торговця, та не самий вдалий в цій справі. Мій батько продавав шкіру, яка головним чином використовувалась для виготовлення взуття для багатих. В той час, як мій батько робив все можливе, щоб протриматися на плаву та щоб заробити грошей на забезпечення сім'ї, тим самим я навпаки завжди примудрявся напартачити. Я зовсім не мав торгівельної жилки. Та що там, відверто кажучи, я був повним невдахою.
Тому, коли одного разу Ісус увійшов до нашої маленької крамниці та запропонував мені піти за ним, я не розмірковував. На велике полегшення мого батька я, не озираючись, залишив торгівлю, взявши з собою лише торбину з одягом. Хоч я й зробив перші кроки, пішов за Ісусом та його учнями, раптово в моєму серці закралася тривога, яку можливо було виразити простим питанням. Як взагалі хтось може стати учнем вчителя релігії і при цьому зовсім не вірити в Бога?
Ось, Хома, ходи-но, присядь біля вогнища.
Дякую.
Пилип. Мене звуть Пилип. Присядь, Хома.
Дякую, Пилип.
Так що, я чув, що ти багатий торговець?
<laughs> З чого ти це взяв?
Бачиш, ось того здоровання, який розмовляє з Ісусом. Це Симон Петро. Він сказав, що ти один з найкращих шкіряників у всьому Єрусалимі. Найближчим часом ти переконаєшся в цьому особисто, що Петро знає про все. Лише запитай в нього.
<laughs> Що ж, наразі Симон Петро помиляється. Насправді я нікчемний торговець і зовсім не розуміюся на шкіряній справі.
Ха, я знайомий з Симоном Петром все своє життя. Багато хто припускає, що він найкращий рибак на всьому узбережжі Галілейського моря. Але я впевнений, що він ані трішки не розуміється на рибальстві. Так що ласкаво просимо до нашої маленької компанії білих ворон. До речі, я теж ніде не міг прилаштуватися, доки не зустрів Ісуса. А що ти думаєш про нього?
Про Симона Петра?
Та ні, про Ісуса. Що ти думаєш про Ісуса?
Ну, я його майже не знаю,
Так, але ж ти пішов за ним, коли він тебе покликав. Чому?
Слухай, Пилипе, давай змінимо тему.
Ну, добре. О, бачиш ось того чоловіка там вдалечині, зліва від Симона Петра.
Ну так.
Він мій сусід, Нафанаїл. Ми з ним обидва з Віфсаїди, також і Симон та його брат Андрій.
Що, лише я один з Галілеї?
Більшість з нас з інших країв. А ось Яків та Іван також з Галілеї, що нагадує мені про те, як саме я зустрів Ісуса. Бажаєш про це почути?
Я навіть...
Ми разом з Іваном та Ісусом йшли Галілеєю. Іван – це ось той юнак з іншого боку біля Ісуса. Наближаючись до Віфсаїди, я запитав Ісуса, чи він не проти, щоб ми розшукали мого сусіда Нафанаїла?
Той, який сидить біля Симона Петра.
Так, я кажу Ісусу, вже четверта година, мабуть, Нафанаїл вже на березі. Але Ісус зупинив мене та говорить, твій друг сидить під фіговим деревом, яке біля будинку його батька.
Як він взагалі міг про це дізнатись?
Не перебивай мене, я майже так само йому й відповів. Але Ісус сказав мені піти й перевірити.
Та на мій подив, він там куняв під фіговим деревом. Так би я його ніколи не зміг би розшукати.
Звучить якось неправдоподібно, Пилипе.
Я кажу Нафанаїлу, ми знайшли того, що про нього писав Мойсей, Ісуса, сина Йосипового із Назарету.
Чекай, ти вважаєш, що Ісус Месія? Послухай, Пилипе, я не дуже розуміюся на релігії, але сумніваюся, що щось добре може бути з Назарету.
От точнісінько так само й сказав мій друг, але я за шкірки підняв його і потягнув туди, щоб він на власні очі побачив Ісуса.
Пилипе.
Щойно Ісус побачив нас, наближаючись до нього, він сказав: «Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу». Нафанаїл здивувався і запитав: «Звідки знаєш мене?» «Я бачив тебе ще раніше, ніж Пилип покликав тебе, як під фіговим деревом був ти», відповів Ісус.
Навіщо ти роздуваєш з мухи слона, Пилипе? Ну, побачив Ісус твого друга під фіговим деревом, і що?
А те, що ані ти, ані я не змогли б побачити його, Хома, бо ми знаходилися в годині шляху від Віфсаїди, коли Ісус сказав мені про те, де буде Нафанаїл.
Ти стверджуєш, що Ісус володіє якоюсь особливою силою? Чи що, Пилипе?
Так, Хома, я все бачив на власні очі, і не лише цей випадок, я бачив багато іншого, що неможливо пояснити.
Я в це не вірю.
Але ти повіриш, Хома, коли побачиш на власні очі все те, що я бачив. Куди ти йдеш, Хома?
Вибач, це була велика помилка. Я повертаюсь додому.
Хіба ти не хочеш бути учнем Ісуса?
Ні, не хочу.
Але чому? Хіба ж ти не повірив в те, що він чоловік, якого Бог послав?
Ні, Пилип. І знаєш чому? Тому що я не вірю, що Бог взагалі існує.
Антракт. Щиро дякую, що були з нами. Ви слухаєте програму «Історія серця». Сьогодні ми прослухали першу частину з нашого циклу «Непрості питання про Бога», заснованих на подіях та персонажах, описаних в Слові Божому. Раніше в нашій історії Хома прийняв запрошення Ісуса піти за ним і опинився серед його учнів, які зібралися довкола багаття наприкінці дня. Не маючи релігійної освіти і не знаючи нікого серед учнів, Хома не дуже вдало розпочав своє знайомство з ними. Приєднуйтесь до нас зараз, щоб послухати продовження цієї історії. Дія друга.
І як ви вже здогадалися, я не подався додому. Пилип мене наздогнав і вмовив краще розібратись у всьому. Тому я залишився. І провівши збентежені декілька днів в Галілеї, ми пішли з Ісусом назад до Єрусалиму. Пилипе, а що це за місце?
О, це місце називається Віфезда, Хома. Тобі зараз не видно, але он за тими колонами є купальня, де збираються хворі та паралізовані.
Навіщо?
Вони чекають на рух води. Говорять, що інколи янгол Господній спускається до купальні і торкається до води.
Янгол? Ти ж знаєш, я не вірю в янголів.
А ще говорять, хто перший потрапить у воду, до якої торкнувся янгол, одразу буде зцілений від будь-якої хвороби.
Але, Пилип, це ж повна нісенітниця. Як на мене, то це схоже на забобони.
Он, дивись, Ісус там біля купальні розмовляє зі старим чоловіком.
Дякую, юначе. Мене звати Симеон.
Коли ти почав приходити сюди, Симеон?
З тих пір, як я впав 38 років тому, так з того часу я й не можу ходити.
Скажи мені, Симеон, хочеш бути здоровим?
Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушена воду, до купальні всадила мене, а коли приходжу я, то переді мною вже хтось інший улазить.
Пилипе, звільни для нас місце.
Так, а ну ж бо всі розійдемося на декілька кроків, нам потрібне більше простору. Так, ще трохи, ще трішечки.
Симеон, уставай, візьми ложе своє та й ходи.
Я. Гляньте на мене, я можу ходити. Ура! Я можу ходити, дивіться, я зцілився.
Зайве казати, що в той день не було ніяких янголів. Але було цілковито очевидно, коли Ісус торкнувся того старого, щось сталося. Ми з Пилипом обговорювали пізніше цю неймовірну подію.
Ну і що ти гадаєш про це, Хома? Досі не віриш, що не існує ніякого Бога, а?
Я не впевнений, у що вірити.
Але ж ти сам бачив, як Ісус зцілив його. Це було явне диво.
Я бачив чоловіка, який стверджував, що він був калікою, і раптом він пішов.
Стривай. Тобто ти хочеш сказати, що старий збрехав?
Ну, я не це мав на увазі.
Я лише хочу сказати, що знадобиться не одне диво, щоб переконати мене в тому, що десь там існує Бог, якому є діло до тебе, до мене чи до того старого.
Але ти визнаєш, що то було диво.
Я
І якщо ти побачиш, як Ісус творить ще одне диво, ти готовий визнати, що Бог не лише існує, але й піклується про нас?
не готовий ще так сказати, але хочу тебе запитати, Пилипе.
А ну ж бо.
А що Ісус говорить про ці дива? Він стверджує, що їх творить Бог?
Ходімо зі мною.
І куди це ми йдемо?
Ми йдемо до Ісуса. Ти особисто про це в нього запитаєш.
Але, Пилипе, я...
Все-все більше ні слова, доки ми не знайдемо Ісуса.
Здається, Пилип не дозволить піти своєму другові, не отримавши відповідь на його питання про існування Бога. Як бачите, Пилип вже з'ясував для себе це питання. Провівши досить багато часу з Ісусом, він зробив висновок: Бог дійсно є могутнім Богом. Він має всю силу. Він створив світ і все, що в ньому існує. Він створив небеса, місяць і зірки, весь Всесвіт. Бог знає все. Він знає нас значно краще, ніж ми себе. Він завжди поряд. Ми ніколи не зможемо сховатися від присутності Бога. Бог є Богом добра, милосердя і благодаті. Він люблячий Бог. Він являє нам свою любов, милосердя і благодать різноманітними способами. То як саме ми з вами повинні реагувати на цього великого Бога всього Всесвіту, який любить нас і являє свою милість і благодать нам кожен день? Ісус сказав: «Наш Господь Бог, Бог єдиний. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумом, і з цілої сили своєї». Я помолюсь короткою молитвою, звертаючись від всього серця до Бога. Послухайте мою молитву, а потім я допоможу вам помолитися такою ж молитвою. Дорогий Бог, дякую тобі за те, що ти великий Бог і в тебе вся сила. Дякую тобі за те, що ти є Бог любові і милосердя. Я люблю тебе. Амінь. Зараз повторіть вголос цю молитву зі мною. Ми будемо говорити по одній фразі, щоб ви могли в ній відкрити своє серце до Бога. Коли будете молитися, говоріть від всього серця. Дорогий Бог, дякую тобі за те, що ти великий Бог і в тебе вся сила.
Дякую тобі за те, що ти Бог любові і милосердя. Я люблю тебе. Амінь. Дякую вам за молитву. В нашій наступній програмі ми дізнаємося ще більше про Бога і Його любов. Під час нашого ефіру наші слухачі написали нам запитання. Запитання перше. Чи дійсно Бог існує? Відповідь – так, Бог існує. Слово Боже називає його Отцем вічності. Це ми можемо прочитати у книзі пророка Ісаї, 9 розділ, вірш 6. Ми читаємо також в Біблії наступне. «Перш ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку і до віку ти Бог». Псалом 89, вірш 2. Бог існує завжди. Ніколи не було такого часу, коли б Бог не існував. І ще одне запитання. Чи Бог один або ж існують і інші боги? Відповідь – ні. Існує лише один Бог. Слово Боже говорить, що Господь Він Бог на небі вгорі і на землі долі, іншого нема. Це ми можемо прочитати у книзі Повторення закону, 4 розділ, вірш 39. Багато людей поклоняються і прославляють несправжніх богів, але існує тільки один істинний Бог. Наступне запитання є таким. Яким є Бог? Бог всемогутній. Він великий Бог, що має всю силу, яку тільки можна собі уявити. Він всезнаючий, тобто він знає абсолютно все. Він є милостивим і люблячим Богом. Слово Боже каже, Псалом 99, вірш 5. «Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід». І ще одне запитання від нашого слухача. Чи всіх людей любить Бог? Відповідь на це запитання така. Так, Бог любить кожну людину. Слово Боже говорить в Євангелії від Івана, 3 розділ, вірш 16. «Бо так полюбив Бог світ». Це стосується кожної людини. Бог любить тебе. Бог любить мене. Він любить кожного. Наскільки сильно Бог любить нас? Ось таке запитання поставив нам іще один наш слухач. Бог любить нас так сильно, що послав свого Сина Ісуса з небес на землю, аби спасти нас, пройшовши смерть на хресті за наші провини. Ми читали в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І останнє запитання на сьогодні.
У постановці, яку ми щойно почули, біля купальні було зібрано багато хворих людей. Але Ісус зцілив лише одну людину. Якщо Він любить усіх людей, чому Він не зцілив усіх? Це дуже слушне запитання. Ісус любив кожну хвору людину, що прийшла до купальні того дня. Але головною метою Його приходу на землю було не лікувати хворих. Він прийшов, щоб врятувати нас від наших гріхів. Він зцілив людину, яка була інвалідом протягом 38 років, тому що його серце було сповнене співчуттям до неї. Окрім того, він використав зцілення як урок для нас.